Вітаю всіх! В новинах я бачила, де і так видно, що війна в Україні виходить на новий рівень. Всі про це починають робити. Це ж правда. Давайте так. Війна в Україні виходить на новий рівень. Війна в Україні виходить на новий рівень. Вже зараз. Двійка мечів. До речі, вилазить мені. В цю гру можна грати вдвох, по-перше. По-друге, це невизначена ситуація, двойственна, нестабільна вона. І казати про новий рівень тут не доведеться сильно, бо Росія все одно сильніша в авіації в усьому. Але зміни йдуть, трансформація йде. Серйозніше йде трансформація. Йде воно, пропозиції йдуть, трансформація йде. Новий рівень є, але це просто більше так дестабілізація ситуації на чиюсь користь. Давайте так. Війна в Україні виходить на новий рівень вже. Цю колоду беру. Що мені ця колода покаже? Паж мечів. Паж мечів, ви бачите, розвідка, збір інформації, хто що зробить, хто що не робить. Та ж сама карта. Колісниця, десятка жезлів. Обнулити ситуацію. Ось вам знову ці кавуни. І дурень. Зміни. Ось вони. Змінити ситуацію в якийсь момент хочуть. Сімка мечів. Звісно, це нечесна гра. Зовсім нечесна гра, і знову туз пентаклів випадає. Пентаклі — це ж осінь. Зміни. Суд — це зміни. Ми рухаємося новою дорогою. Дорога не досить відома по змінам. Світ. Змінюємо кордони війни. Кордони війни перемістились на Росію. Це правда? Це правда. Змінюємо ситуацію. Тепер сюди ж, мабуть. Мабуть, сюди ж. Україна змінила хід війни на свою користь. Україна змінила хід війни на свою користь. Україна змінила хід війни на свою користь. Паж мечів. Так або ні, в класиці. Це так. Відповідь так, але це знову таки паж. Це дуже маленьке просування йде. Знову пропозиції оці постійні, домовленості щодо результатів. Зміни йде, Україна змінює ситуацію. Зміни є. Вони добрі, вони класні, це супер, що вони є. Але це все хитрими діями, і ми отримуємо від цього все одно ответ, як ви кажете, ответка, розчарування, але обстріли завжди є. Це не страшно так. Насправді це не критично. Тому що нас би стріляли завжди.
Це не є чимось таким прям зовсім поганим. Але треба розуміти, що ми зараз для себе робимо краще. Просто рятуємо себе і змінюємо ситуацію, щоб нам ставало все краще, краще і краще все-таки. Давайте це враховувати, коли ми про щось думаємо. Через ці обстріли люди втрачають розум. Через те, що ми не можемо кудись перемістити спокійніше місце, ми живемо в паніці, на нервах, і ці нерви випльоскуємо на інших. Що мені не дуже подобається вже насправді. Тому що коли мені писати починають вночі, коли якісь тривоги відразу, вибачте, це вже не дуже добре.